Дуже складне, чому не вийшло співпраці з росіянами. Ну, бачите, коли збирати донорські кошти, так весь світ. А коли будувати нову станцію, так за кошти Росії, вони ж там де збираються, так вони не пожаліють і грошей дадуть, щоб нам іще одну холеру збудувати. От. А співпраця якось так. Хто-хто, як не Росія, повинна дуже бути причетною до ліквідації цих наслідків. Ну, але так не є. От. Відносно співпраці з італійцями, це не до мене, от, і з французами, от, тут вон Світлана до нас сидить. Бабуня обробляє своє поле. От вона така старенька, вона щось там тюкає, значить, садить. Ми підходимо, от, вітаємося і питаємо, ну страшно, мертве село, розумієте, велике, але мертве село. От там кілька тільки праворуч, там кілька людей живе. І я їй питаю, а вам же хтось допомагає? Вона каже, японці. Це кілька років тому. Оце японці, виїжджаєш із зони, от стоять двоє хлопців гарної вроди, от, і з ними дівчина-еколог, киянка. От, оце, каже, французів везу у зону. А що, яких французів? Та, каже, з гуманітаркою приїхали французи, не хочуть нашим тут давати в руки різним фондам. Самі хочуть особисто французи дати тим людям свою допомогу. От розумієте, от вам співпраця.
У Білорусі так робили італійці.
Так, розумієте, це словом, якщо відверто, так розумієте, це ж чи то влада, чи то як, там будемо думати, негідна громадян цієї країни, тому що у нас люди цікаві, хороші, самовіддані, а от бачите, що виходить. А виходить так, що їм не довіряють. Та я вам скажу, що от ми з Сергієм вантажили,
Українки Англії.
так, українки Англії прислали гуманітарку в зону, так проїхали ці дві величезні машини, проїхали через всю Європу, а на КПП, де ні, той раз зелений мис, зараз зелений мис вже, здається, закритий, а тоді ще він був, так на зеленому мису їх зупинили, вони везуть гуманітарку, везуть людям, причому розписали кожен пакунок, взяли список, хто де живе, щоб точно потрапило в руки. От. А їх зупинили на зеленому мису і хотіли якесь мито взяти чи щось таке дике. А ці англійці дуже здивувалися, от, а потім, а хто буде вантажити? Значить, вантажила ця жінка, що привезла із Лондона, Вантажив англійський цей фоторепортер, Рой його звали, так, вантажив один інженер, один художник, одна я і одна жінка із київського телебачення. А Сергій заліг і знімав цю картину, у нього всі ці кадри є, Сергій Марченко, от, але не витримав, що жінки вантажать. І біжить і теж, а ті пакунки добрі наготували в Лондоні, і Сергій уже йде і три, значить, десь на Опачі чи там на тій ж самій Ладижинці несе пакунки величезні. Я говорю: "Сергій, ви ж втомитесь, як ви будете знімати?" Каже, а я, каже, тоді відпочину. Це зараз я попрацюю, а буду знімати відпочину. Так що ми там бачили всього. От. І дуже-дуже ті люди звідусіль, я вам скажу, допомагали.